Всім привіт, любі друзі! Ми продовжуємо з вами грати в чудову гру під назвою TerraTech. І в минулій серії ми зупинились на тому, що ми знищили якусь зенітну там установку. Нам дали за це багато досвіду в корпорації. І сьогодні ми будемо з вами проходити ось такі невеличкі завдання для того, щоб чисто підвищити рівень корпорації, щоб нам відкрилися нові класні деталі. Розпаковка. Давайте приймемо завдання розпаковка. Сподіваюсь, воно недалеко у нас заспавниться. Я поставив одну величеньку пушку собі сюди. Тут якісь блохи змагаються між собою. Я думаю, ми розвалимо що тих, що тих. Типу, це було нескладно. Так. Ще якась блоха у нас є там. Давайте зробимо ось так. Ми не можемо, так? Давайте це все знищимо. Один вистріл з цієї нашої гармати величезної. І все, мінус все, що є. Так, давайте. О, там взагалі якийсь страшний чувак. Ми його зараз здалеку просто розвалимо, та й все. Вам що? Ми не горді хлопці. Так. Все, знову знищили. І знову у нас купа-купа блоків. Правда, не всі ті, що мені потрібні, але нічого, блоки лишні не бувають. Давайте поставимо СУУ. Коротше, збирач. Ми можемо його одразу поставити десь ось тут. Типу, у нас щитів вистачає. Давайте це і зробимо. Хай він постійно з нами катається, а навіть якщо і знищиться, у нас що правильно? Блоків, баксів у нас вистачає для того, щоб ми це все з вами ось так поставимо. Щоб ми це все з вами забрали. Тобто, я маю на увазі, купили знову це СУУ. Так, що ж, давайте поїхали. Погано, що воно складається, коли ми їдемо, але то не є критичною якоюсь проблемою. Зараз поїдемо, подивимось, що там в розпаковці. Я б хотів, звичайно, щоб ми... О, нам колесо збили? Чи це ми самі його собі здерли? Давайте поставимо на місце. Бо, як то кажуть, це не діло. Так, ось так. Те саме, те саме колесо. Все. В що ми вперлися? Вже ні в що. Чудово.
Так, ворогів на горизонті не видно, а поки я вас попрошу поставити лайк, написати в коментарях, як я можу покращити свій контент для вас. А також не забувайте підписуватись на канал, це дуже допомагає та мотивує для створення подальшого якогось контенту. Дивіться, ящик тут, давайте подивимося, що тут. І це як знову буде пастка, я прям це передчуваю. Тому я тут собі зараз почищу трошки і під'їду до нього. А, що це за звук? Ну, це ми вже все бачили. Так, давайте, де вони там заспавняться? -1. О, які вони тут. Просто, знаєте, такі прям неперевершені. Ну, дай я проїду. Так, давайте. Нас атакують, але мені по барабану, бо в мене купа щитів. Ну, знищуйся вже, ти мене вже бісиш. Так, добре. І нам останнього потрібно обов'язково знищити, бо без цього, типу, вони не відкриють ящик. У них там, напевно, пароль якийсь стоїть. І цей пароль, знаю, тільки з трьох частин він складається. Так, давайте. Все чисто. Ми все знищили. Давайте відкриємо ящик. Ну, давайте відкриємо. Якщо нам там ракети дадуть оці, які були, то це буде чудово. А нам дали гіроскоп, напевно, так. Всеосівий гіроскоп, це що? Червона шапка, це те, що мені не вистачало. Якийсь вибуховий болт номер 1. Не знаю, що це таке. Давайте знову ж таки побудуємо. А, ні, не побудуємо. Нам потрібно просто стати на якір. Давайте станемо просто на якір. Ми не можемо. Чому? А ось тут. Ну що це таке? Не можемо. Давайте просто поставимо його. Хай воно збере всю цю маленьку мішуру. Так. І ми потім з вами поїдемо. Давайте переставимо трошки наше ремонтне поле, тому що воно не дістає нам до колеса нашого. О, все, почало діставати. Так, під нами нічого не застрягло, так? Чудово. Це все зберемо в інвентар тоді. Давайте подивимось. О, там махач відбувається між двома чуваками. Я хочу в ньому прийняти участь. -1 одразу. І мінус другий, напевно, також.
Він під нас сховається, це нечесно. Все. І мінус другий теж одразу. І знову нам потрібно ставити це СУУ, але я думаю, нічого страшного, ми з цим справимось. Так, все. Хай він засмоктує все, що нам не потрібне. Я б іще поставив, напевно, одну панельку, але ми поїдемо до торгівельної станції, я повернусь вже як буду там. Так, ну що ж, любі друзі, я прийняв завдання на гонку на час. Ми, напевно, зараз я туди вирушу, це буде дуже повільно. Але я повернусь, коли ми вже будемо там, або, можливо, знаєте що, давайте ми зараз з вами і побудуємо ось таку невеличку машинку, котра буде, як мені здається, дуже швидкою. Ми поставимо ось так, перемкнемось. Ні, для початку ми сфотографуємо. Сфотографуємо, я сказав. Так, замінимо ось так. І відправимо її в інвентар, хай вона нам не заважає. І зараз почнемо. Ось ці штуки нам обов'язково потрібно заховати. Ну. Ось так. Ну, все, вони збираються. Колеса, можливо, я використаю, але давайте все ж таки в промоточці зараз будемо будувати щось швиденьке.
Що ж, любі друзі, ось таку машинку я збудував. У нас там мінімальний, бачите, мінімальний захист. 4 всього лиш пушки, 2 поля і купа акумуляторів. Но це коли вже прям гонка у нас буде, я їх буду знімати. Що ж, я поїду і повернусь до вас тоді, коли вже ми будемо поруч із гонкою. Ну що ж, любі друзі, ось ми й доїхали. Доїхав я значно швидше, ніж я їхав би на геокорпівські машинки. Просто я чекав, щоб трошки розвиднілось. Врум-врум, сюди, салаго. Так, а ну ми його проб'ємо чи ні взагалі? Так, він втік від нас, так? Ні. Так, давайте його знищимо. Ми то, хоч і маленькі, проте ми дуже рухливі. Я через це прогавив все, що він нам розповідав. Можливо, ми від'їдемо, і він нам знову почне розповідати. Давайте подивимось на це. Так, заодно подивимось, можливо, там щось в асортимент якийсь торгівельної станції покращився. Можливо, ми можемо купити якусь цікаву приколюшку, та й заодно ми скинемо всі оці батареї, бо вони нам на гонку, я сумніваюся, що вони нам потрібні. Хай вони збираються, а ми подивимось, що тут можна купити. В принципі, як і завжди, нічого. Я б ось це купив, але у мене не вистачає рівня. Фібровий блок, це все маячня. О, точно, я ж хотів поставити прискорювачі. Так. А де вони? Це аксесуари, енергетичні блоки, блоки виробництва. Ось. Прискорювач. Давайте. А що? Чому я не можу його поставити? Ні, я не купувати його хочу. Я хочу його поставити. У мене вони були. Так, підйомні крила, топливний бак, маневровий прискорювач. Ні, давайте. Через Left Control нам показує, що вони працюють. Так, добре, на цьому закінчимо і перевіримо, як вони працюють. B і Left Control. Оу. Ні, мені здається, це була погана ідея. Давайте знову цього. Ну, типу, вони тільки заважаються.
Ну все, може ти вже знищишся, ні? Все. Ні, він нам говорить через ворота на старт. Вибачаюсь, будь ласка, що я не встиг, але давайте хай з ним. На старт, давай. Давай. Врум-врум, поїхали. А, у нас ще й вороги по шляху будуть. Ну, чудово. Давайте потихеньку так. А все, вони закінчилися. А як дізнатися їх, скільки у мене залишилось? Вже на півдорозі продовжую врум-врум. Тобто мені отаке кільце маленьке потрібно було зробити. Ну, таке собі. Я думав, тут буде прям гонка-гонка. Але це перше завдання, тому я думаю, що воно так і мало бути. Юху, у тебе вийшло непогано для новачка. А ось і твоя новенька ліцензія. Побачимось, врум-врум. Нам дали Вертіго, чи якось так вони називаються. Вентура. Як Ейс Вентура, тільки не Ейс. Так, що це нам дали? Фару. Блок вентуровський. Пулемет. Кулемет, вибачаюсь. І світлодіод. Давайте ми їх засмокчемо в нашу СУУ. Так, і на цьому ми не будемо закінчувати. Ми просто поїдемо дивитися, які у нас далі завдання з'явилися. Бо ну що, кулемет. Правильно? Так. Ну, давайте хоч подивимося, як він працює, хай. Хай буде. Ну, стріляє він доволі швидко. І, напевно, якщо це Вентура, то він повинен бути легкий по вазі і не надто сковувати наші рухи. Так, давайте ось ці прискорювачі, вони прям, ну, мені не потрібні. Гонка на час. За 45 секунд їхати 1,5 кілометри. Хитрий бізнес. Оце я хочу, тому що я хочу побудувати свій завод, якщо ви пам'ятаєте, але у мене не вистачає деталей. Там, наприклад, знаю, є великі склади, навіть CGO чи GSO. GSO великі склади. Тобто потім мені потрібні, що там, переробники якісь нормальні, сортувальники. Сортувальники є. Ну, тобто всі приколюшки потрібно одразу відкрити, щоб потім розуміти, з чим ми будемо з вами мати справу. А то я зроблю якусь, можливо, не сильно хитру систему, але потім щось з'явиться таке, що, так би мовити, я Зможу зробити за допомогою одного блока, а не 10. Він нам спросить допомогти дорогоцінні жили, давай бурити, каже. Олеїтова жила. Значить, слухи були правдиві. Так, тепер нам потрібно добути його прелесть. Він нам дасть автошахтер, який у мене вже є. І, нагадаю, за допомогою якого я і здобув ось ці 175 тисяч, їх було більше. Автошахтер буде добувати, поки не закінчиться жила. Це все я особисто знаю. Потрібно його розмістити над олеїтовою жилою, але... Так. Це нас цьому навчають. Не нам дав просто автошахтер і все? Ну, таке собі, звичайно. І працює воно довго, доволі таки довго. Геокорпівська вже давно виплюнула. Так, а можливо він не вважає? Ні, вважає. Так, добре, давайте хай він йде в інвентар. Він мені особливо не потрібен. А ми з вами поїдемо, подивимося ще на якісь завдання. Можливо, все-таки з'їздимо на гонку. Отримаємо іще. Та ну, досить. Досить застрягати. Все, поїхали. Отримали з вами ліцензію Вентури. Також подивимося, що за квести. Можливо, докачаємо четвертий рівень GSO. Давайте виконаємо збирача плюмбіту, напевно. Зараз це буде в швиденькій такій промоточці. Зараз я завантажу машину. Ось так. І на ній поїду збирати наш плюмбіт. Так, ось і все, любі друзі. Ми позбирали плюмбіт, оскільки там необхідно було. Якщо щось, зараз я вам спробую показати, поки воно збирається, ось це все. Нам дали купу, купу нових деталей. Що з ними робити, я не зовсім розумію. Але третя ліцензія — це вже добре. Так, все позбирали. У мене нічого не залишилось, нічого не залишилось піді мною. Так, зараз я вам покажу. Це Ось тут, до речі, багато, можливо, тут є. Ні, тут тільки синє. Не... А, ось, бачите? Каміння з такими сірими прожилками. Це плюмбіт. Це те, що ми збирали. Давайте подивимося, що нам там доступно для завдання, скажімо так, іще. Там, принаймні, ось третій в нас вже рівень є, це вже добре. Можливо, ми зможемо дійти сьогодні до четвертого якогось із рівнів. Ну, Вентура це точно ні, але, можливо, нам пощастить. Титаніт. Добре, давайте і титаніт ми позбираємо. Це у нас, якщо я не помиляюсь, це ось це синє. Так, синє ми знаємо, де багато. Зараз ми все віддамо. Так, хай це продається. У мене все рівно не вистачає місця для того, щоб це все зберігати. Ось так. Все, нічого не... Там щось по 60 продається непогано. Але все ж таки ось ті чорно-зелені штучки, вони будуть покраще. Так, де там наші жили сині? Я десь їх бачив. Зараз, секундочку, я згадаю, де це було. Це, напевно, було ще трошки далі. Так, давайте, щоб ми тут з вами... Я сказав, що ми не... Ми все рівно зачепились. Добре, давайте в режимі будівництва. Я не знаю тоді, які за висоту потрібно робити, щоб воно, ну, не зачіплялося, але хай з ним. Це невелика проблема. Тим паче, що ми ні з ким не воюємо. Так, а де ж? Ось там начебто щось. Он воно. Он та велика жила, а це у нас, напевно, біом. Так, це сіль якась. Так, це сіль. Все це знищуємо. Майже з двох шматків титаніту ми отримали все, що нам потрібно було, але не вистачає нам 11 шматочків. Так, тому ми підемо ось сюди і знищимо ось тут. Все, збирач титаніту ми вже виконали. Нам знову зараз дадуть купу деталей, я сподіваюся. О, які великі колеса і гусениці нам дали. Це все обов'язково ми маємо зібрати, щоб побудувати щось дійсно класне. Я думаю, в цій серії ми так і зробимо. Типу, давайте це все трошки відтягнемо, щоб ми могли стати на якір. Типу, у нас же є величезні колеса, Левіафан, є дві гусениці, гусеничний трак, Геокорп, на яких ми можемо побудувати дійсно щось грандіозне. Тобто, в моєму уявленні траки використовуються для того, щоб Так би мовити, ну, ні, щось воно не хоче. Так, давайте ми йому допоможемо трошки. Бо воно саме не знає, що воно хоче. Траки використовуються для таких масивних машин, які важать занадто багато, або їм потрібно дуже добре зчеплення з дорогою. Так, скільки... Таке враження, що нам не дало ніякого досвіду в цій корпорації, що дуже печально. Так, подивимось, напевно, що ще за завдання у нас залишилось. Можливо, якесь цікавеньке. І, ні, напевно, давайте так, ці збирачі я виконаю за серію, бо це якби скучно і не цікаво. А зараз ми з вами знову виконаємо гонку на час. Я туди доїду і до вас повернусь. Добре? Все ж, скоро зустрінемось. Ось і все, любі друзі, ми з вами доїхали нарешті таки до нашої точки відліку, точки старту. І, напевно, тут нікого не буде, нам потрібно просто проїхати. Добре, що ж, починаємо. Я сподіваюся, у нас вийде за хвилину 900 метрів. Ну, думаю, ми впораємось тут. Нема нічого надто такого складного. Я подивився ті завдання, які нам відкрились. І мені здається, завтра нам буде чим зайнятися. Точніше, не завтра, а в наступній серії, бо там відкрилися якісь нові завдання геокорпівські. Всемогутній куб, котрого ми з першого разу не могли знищити, але це вже другого рівня, так би мовити. Все чудово, ми впорались, нас вітають і нам дають якісь приколюшки, мені здається, з Вентури. Так, нам дали приколюшки. Це що таке? Фіксована опора. Це якась машина. Ні, збирай, збирай машину. Машина не потрібна. Все. До побачення. Дали завдання на... Зараз я вам, напевно, навіть покажу. На всемогутній куб другого рівня, який буде вже набагато прокачаніше. Так, ні. Цього ми не вивеземо точно. І нам би якось від нього втекти, щоб він нас не зачіпав, бо ми швидкі, маленькі, але ми слабенькі.
Так, все, він відчепився, начебто. Ось дивіться. У нас є торгівельна станція тут під боком. Всемогутній куб другого рівня, даю за нього 10 тисяч, тобто він, напевно, мощний. Але мені здається, ми його зможемо пробити, як і минулого, з цими плазменними різаками та ось цими чотирма велетенськими пушками, що нам дали. Міст в заливі коня, ну, ладья це в шахматах, знаю, кінь. Теж поїдемо до моста, і там нам дадуть якісь цікаві приколюшки. Збирач карбіта, я ж говорю, всіх оцих збирачів до наступної серії я виконую за кадром. А поки не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати в коментарях, як мені покращити контент для вас. А також віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.